Наступний вираз, наступне слово codswallop. І таке воно прикольне, воно менш популярне, але варто запам'ятати, це щось типу дурня, нісенітниця, маячня. Якщо хтось говорить щось, в що ви абсолютно не вірите, то ви можете впевнено казати, що that's a load of codswallop. Наприклад, як в цій сцені між маленьким Гаррі і Геґрідом. Давайте подивимось.
What happened to to you know who?
Well, some say he died. Codswallop, in my opinion.
Да, тобто він не вірить в те, що Волдеморт помер, він каже, що це нісенітниця. Більшість лінгвістів пов'язують це з одним англійцем на ім'я Хайрам Код. Слухайте історію. У тисяча вісімсот сімдесят другому році він винайшов спеціальну таку пляшечку для газових напоїв, яка називалася Cod's Neck Bottle. Вона закривалася скляною кулькою під тиском газу, що для мене є незрозумілим процесом, тому що в фізиці я не розумію нічого. І кажуть, що любителі справжнього пива, такий безалкогольний напій, таку газованку, вони його називали Cod's Wallop. Це виходить таке піло кода. І це стало таким, таким зневажливим ім'ям, зневажливою назвою, да, для цього напою, натякаючи, да, що це такий нікчемний, слабкий напій, типу, ну для чого, да, Кока-Кола, якщо є пиво. Е, і з часом цей вираз, він злився в одне слово, і він просто почав позначати будь-яку несенітницю, будь-що, що є чимось таким дурним.